Дрони атакували нафтобазу на Білгородщині. Чорний дим валить з резервуарів. Росія ухвалила термінові рішення. Друзі, ви на «Фабриці новин» і прямо зараз розкажемо вам, хто стоїть за атакою на російську нафтобазу та скільки дронів було випущено по території Росії за останній місяць. Мене звати Анастасія Федор і починаємо. Безпілотники атакували Губкінську нафтобазу у селі Довгі Білгородської області. Після вибуху загорівся резервуар з паливом. Першим про події написав російський телеграм-канал сто дванадцять. Через удар на територію підприємства «Білгороднефтепродукт» зайнялася потужна пожежа. Повідомляли про загоряння двох резервуарів. За інформацією російських джерел, атака сталася близько дев'ятої ранку. Повідомляється, що постраждалих немає. Влада регіону назвала атаку надзвичайною подією. Так написав губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков. Про те, що за атакою на нафтобазу у Білгородській області стоїть головне управління розвідки, українським ЗМІ повідомило джерело з ГУР. За його словами, розвідники застосували дрон українського виробництва. Останніми днями атаки на Росію не припиняються, дрони летять звідусіль. Російський телеграм-канал «Астра» з'ясував наслідки однієї із наймасовніших атак безпілотників на Крим, що відбулася третього березня. Тоді Міноборони Р Ф відзвітували про наліт тридцяти восьми українських дронів. Усі безпілотники, запевнили, в російському відомстві вдалося збити. Кримські пабліки тоді повідомляли про вибухи у Феодосії, які чули в районі нафтобази. Як з'ясувала «Астра», тоді в ході атаки одразу чотири безпілотники впали на території морського нафтового терміналу. З нафтобази евакуювали працівників, внаслідок удару було пошкоджено магістральний трубопровід, перекачування палива. Ця ж нафтобаза вже була під ударом у грудні та листопаді минулого року. Ще один безпілотник намагався атакувати нафтобазу у Петербурзі. Вранці третього березня на території нафтогазової компанії «Петербурзький нафтовий термінал» знайшли семиметровий безпілотник літакового типу. Він ніс на собі вибухівку вагою двадцять кілограм, але вибуху так і не сталося. За день до того, як знайшли дрон, ще один безпілотник врізався у житловий будинок у Санкт-Петербурзі. Це перший випадок, коли від атаки Б П Л А у місті постраждала багатоповерхівка. За даними телеграм-каналу «Маш», пошкодження зазнали як мінімум п'ять квартир. Губернатор Олександр Біглов повідомив, що постраждало скління двох будинків, а жертв немає. Глава міста назвав подію інцидентом і навіть не згадував про атаку дронів. Метою атаки, за даними російських джерел, була нафтобаза «Руч'ї». Вона розташована приблизно за кілометр від місця падіння Б П Л А. Нафтобаза належить Роснафті, яка у дев'ятнадцятому році купила її. За даними на сайті компанії, на базі зберігається бензин та дизпаливо.
Якби дрон долетів до імовірного місця призначення, то наслідки могли би бути непередбачуваними, адже руч'ї мають стратегічне значення для міста. Загалом за минулий місяць дрони атакували Росію триста дев'ять разів. Найбільше піддавалося прильотам Білгородська область, на неї в лютому летіло двісті дев'ятнадцять безпілотників. На другому місці за кількістю атак БПЛА – Брянська область. Там зафіксовано тридцять п'ять дронів. Курська область була атакована двадцять п'ять разів, Краснодарський край – сім. Волгоградська область назбирала шість безпілотників. Також під ударами дронів була Тульська, Калузька, Воронезька, Орловська та Липецька області. У висновку Росія ухвалила рішення зупинити експорт бензину на півроку після численних пожеж на нафтопереробних заводах та сховищах. Як пише Forbes, рішення було ухвалено після того, як протягом січня та лютого було атаковано близько десяти заводів та нафтобаз на Росії. Такі випадки, запевнив представник української розвідки, не припинятимуться, доки Росія веде війну проти України. Друзі, як ми завжди, про все вам повідомляємо перші, не опускаючи нічого важливого, тож підписуйтесь на «Фабрику новин» і не забувайте ставити вподобайки і залишати свої коментарі. До зустрічі!